Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішню ніч у нас обіцяють температуру повітря плюс три, але можливий заморозок. Хочеться, щоб його не було, але все-таки для страховки прийшлось прикрити кущі. Я їх ще не піднімав. Ось так воно все виглядає в тунелях. Ще один маленький кущик треба буде прикрити диньку. Чесно, забув. Ось. Тут ось так само. Коротше, прикрив по максимуму. На цій, на цій стороні. Е, на велику, виходить, вже потрібно було поставити також дуги, тому що пагони вже були здорові, і якщо так класти плівку і тряпки зверху, то можна було б просто поламати. Так що так ось прикрив кущ велики. Ось бачите, всередині виходить парниковий ефект. Я вкривав, е, почав вкривати о другій годині після обіду. За рахунок цього є парниковий ефект. Тобто е, наш оцей парник, він прогрівся по максимуму. І тепер, коли у нас буде е, температура падати і опускатись до нуля, а то й перевалювати на заморозок, е, земля буде віддавати е, тепло, як правильно сказати, ну, тепло, воно так то й називається по-простому, буде віддавати тепло, тепловіддача буде, і в парнику мінуса не буде. На ландиш також прийшлось поставити дуги, щоб не обламати пагони, так само і там далі на ті кущі. Це ось тут вкриті відрами, так як я зранку показував, що буду вкривати такі справи. На ту, на ту сторону. Туди я також додав відро, там сорт винограду подарунок Ірині. І прийшлося е, поставити більше відро, щоб не обламати. На цій стороні також все підукрите. Ось такі, друзі, справи. А це ось залишив, будемо бачити, що з ним буде. Як то кажуть, попробуємо. Можливо ж заморозка великої не буде. Кармакот, суперекстри трішки є. Так. Зараз іще покажу Це у мене тут, виходить, прикритий сорт винограду цитронний магарач. І пішов уже пагін в ріст. Я нарвав просто бур'яну, заклав цей пагін. Я думаю, що також все буде файно. Там побачимо. Так що приспособлюємось, укриваємо все, що є під рукою. Так, на цій стороні що у нас? Тут ще з минулого разу трішки принакрито. Я й не відкривав де-не-де он. Це ось тут виходить бажена. Основна маса прикрита, хоча де-не-де є ось і відкриті. Ну, я всі лози сюди в одну сторону зложив. Більше паганів, більше плодоносних паганів. Тут декілька позалишалось. Вже нічого не клав, будемо бачити, що воно як буде надалі. Так воно ось виглядає, укриті кущі. Сьогодні, звісно, попрацював я крепко, як то кажуть. Тут щось навіть і не відкривав. До якої пори будуть кущі вкриті? Ну, напевно, скоріш за все, до завтра десь часів до десяти будуть закриті. Потім будемо дивитись, можливо, відкриємо, тому що там на ніч передають на три дні. Буде ще погодка, виходить, плюс шість, плюс сім. А після цього знову будуть на два, на дві ночі знову будуть заморозки. Ну, не знаю. На сьогодні плюс три, а на туди надалі обіцяють плюс чотири. Але будемо дивитись. Ось бачите, все прикрите. Парниковий ефект є. Так що все добре. Так, є тут все-таки маленькі нюанси, що пагони вже, як би я там їх би, блін, не пригинав, ну, вони в мене торкаються ось до плівки. Ну, є їм заміна, є менші пагони, також із гронами. Так що, якщо ці випадуть, обламаємо, викинемо, або самі відпадуть. І я думаю, замінимо. Мороз як буде лягати, по-любому ці пагони підмерзнуть. Можливо, не всі, частично, але верха будуть підмерзші. Тут також укрите все. Ну, а там будемо дивитись, як воно буде. А, до речі, я не глянув на градусник, що у нас там.
Так. Ну, зараз десять градусів, якщо я не помиляюся. Так. десять градусів, восьма година е, вечора. Ну, я думаю, що можливо його і не буде, тому що, виходить, минулий раз перед заморозком в таку пору було плюс шість з половиною. Будемо бачити. Прикрив, там воно покаже, що і як буде. Колись так було також дев'ятого, дев'ятого травня з восьмого, з восьмого на дев'яте, виходить, в ніч. Що так також було вроді тепло, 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 потім почало перевалювати і перевалило на мінус три. Добре, що родичі допомогли, вкрили і виноградник не пострадав. Деякі пагони там пострадали, ті, що були укриті плівкою, і та плівка соприкасалася з верхушками. Ну, верхушки просто по той попідмерзали і все. Так що такі, друзі, справи. За цим невкривним, що робити, не знаю. Будемо дивитися. Можливо, на одну сторону сюди соломи трохи покладу і туди, соломи достав. І зранку подивимось, рано прокинусь. Якщо що, то запалю, хай задимлює. Та й туди можна трохи буде положити, щоб воно так трохи. А там будемо дивитися, як воно буде. Тут уже також пагони, бачите, які добротні. Така картина. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ви ще в мене, друзі, там запитували, коли вже можна робити нормування пагонами. І я вам хочу сказати, підождіть, поки не спішіть, тому що заморозок може понормувати пагони й сам без вас. Так що якось так. З вами був Толян, друзі, до побачення, ще побачимось. Всім добра, всім всього найкращого.